Це вона, це вона, це зі мною і одна, там не лірі пари стіна. Новий день.
Всім! Всім!
Сьогодні День землі! День танців!
День музики! Позитиву! Активу!
Драйву! Ігор!
Ритму! Дружніх обіймів!
Посмішок! Дівчата, готові показати всю свою весняну красу?
Так!
Готові об'єднатися у весняному ритмі?
Вчителі! Зібрали свої сили на підтримку ліцеїстів!
Однозначно!
Батьки, ви маєте настрій добре провести сьогоднішній день!
Абітурієнти, планує участь прийняти у танцювальному марафоні!
Та співати в караоке! Ласувати смачненьке барбекю!
Ну що ж, раз, два, три, розминку почали!
Добрий ранок, ліцей! Я пропоную вам трішечки повернутися у давнину і розказати засібом нашої розминки, як починалися сільські роботи, копалися городи, садили ми дерева і гарно при цьому проводили время.
І зараз ми продовжуємо наш день відкритих дверей. Ліцей збирає друзів. Перше місце, хто займе, отримає дуже цікавий і цінний подарунок.
머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다
Це якесь нашестя. Радість весни. Ось така у нас жовто-зелена команда. Оцінки журі. П'ять, чотири, п'ять. Ну що ж, а ми даємо зворотній відлік для синьої команди. П'ять, чотири, три, два, один. Поїхали! Знайомі рухи. А де ж ваша креативність, шановні друзі?
오빤 강남스타일. 강남스타일.
А команди можуть отримувати бали за підтримку інших команд.
볼 땐 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자.
Ну що ж, дякуємо команді синіх. П'ять, чотири, три. О, я бачу нові руки. Нові, незвичайні. Ми з такого ще не бачили на цьому танцювальному майданчику. Прошу звернути увагу, що навіть викладачі рухаються разом з дітьми. Це круто, дякуємо, оплески, оплески, оплески.
Танок з опери, з балету, з балету. Так, вони по- познайомились. І одна Валентина Миколаївна танцює окремо. Окремо своїми думками. А знову ми збираємо камінці. Ми дивимось на красиві ноги. Ми поєднуємось в коло. А, це не коло, це танок. Оригінальний рух. Прошу журі відмінити оригінальний рух, оригінальний підхід і наявність сюжету. Поїхали. Так. Футбольна команда на полі. Так. І пішли назад. Назад. Пішли в наступ і повернулись назад. Чудово! Чудовий виступ. Оцінки журі. Танго. п'ять, чотири, чотири. п'ять, чотири, чотири. Ну що ж, область. Так. Анастасія стоїть перед вибором. А, забули партнера. Забули партнера. Такого партнера не можна забувати. Так, це схоже на школу танців. Так. Тут є якась інтрига. А що ж роблять ці молоді люди? Танго втрьох, як воно оригінальне. Оплески синій команді. П'ять, чотири, п'ять. П'ять, чотири, п'ять. Є сюжет, є оригінальна лінія, а ми не зупиняємось і поїхали. Танцювальну композицію починає лідер команди. Ну, це вже виховна година в Київському ліцеї бізнесу. Всі присіли. Так. Ага, це танго керівника. Це танго, під яке танцюють всі в ліцеї бізнесу. Не тільки Валентина Миколаївна.
І вони в танцювальному ритмі повертаються на своє місце. Оплески. Оплески. Оцінки журі. п'ять, чотири, п'ять оплески. Ну а наступна композиція у нас буде, ми приїжджаємо в сонячну Грузію. Будь ласка, маестро, лізгінка. Поїхали! Джигіт! Хей! Хей! І тут приєднуються ще джигіти! І тут таке запальне грузинське весілля! Така вечірка! І натомившись, вони повертаються на своє місце, а ми оцінки журі. Оцінки журі. П'ять, п'ять, чотири, п'ять, п'ять, чотири. А тут же дівчата зі стрічками задають ритму. І такі горці, подивіться. От це горці з виделками, з ножами. Такі безстрашні горці. Запалі. Клас. І танцюють, танцюють, не зупиняються. Нові ритми, нові, нові навіть предмети. Молодці! Молодці! Дякуємо. Я додаю ще один бал за оригінальний підхід. Плюс один бал червоні і зелені команди. п'ять, чотири, три, два, один. Поїхали! Знову такі сумні, сурові горці. О, з кінжалами! Кінжали! І увели в гори, ушли в гори. Горці, дівчата, запальні дівчата пішли в гори. Поїхали! О, такий незвичайний вступ. І тут ми хвилі. Це хвилі Середземного моря. А тремтять серця.
І пішли в коло, в коло пішли. Вони раді зустрічі. За плечі. І пішли. Молодці, молодці. І дякуємо, дякуємо ваші оплески. Поїхали! Вступ, вихід танцорів. А тут легкі дівчата, легкі дівчата приєднуються до хлопців. І такі дружньому танку, дружній танок. Молодці, молодці. Танок супер. І в танці, в танці вони повертаються на своє місце. Чудово, молодці, оплески, оплески, молодці. П'ять, п'ять, п'ять. Отакий ефектний вихід. Прошу звернути. Незвичайно новий рух з'явився, вихід на площадку. Чоловічий танок. Притаманний, до речі, цьому танці, да? Елементи вальсу поєднали дві культури. І присутня центральна фігура. Оплески для вас. А команда об'єднана під керівництвом досвіду та креативу отримує від ресторану, який знаходиться напроти Якіторія, знижку на страви. Ви можете відсвяткувати страви, п'ятдесятивідсоткова знижка на другу страву. Тобто ви купуєте дві, за одну взагалі нічого не сплачуєте. Тому після нашого заходу напроти вас запрошує ресторан Якіторія. Оплески!
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити їх жменями. Наберу у пазуху усіх бризок вогників, затанцюю радісний, зрадію до смерті. Наберусь на райдугу, злечу попід хмарами, передам по радіо, прощай, рідна батьківщину. Весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна вгамує, весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна. Я біду не вижену, сама з мене вискочить. Побіжим, покотимся, заведемо бесіду. Наберусь хороброщі, спитаю у горя, чи мене не викине упасти у море. Забіжу до зіночки, хильнемо по чарочці, поведуся лагідно, поділюся жалостями. Весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна вгамує, весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна.